Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вас познайомлю з однією казкою. А про кого вона, я пропоную вам відгадати загадки. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Відгадайте, це зима. Наступна загадка. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Заєць. Ви вже здогадалися, про кого буде казка? Я сьогодні вам прочитаю казку, яку написала Тетяна Винник, і називається вона «Заєць і зима». Але спочатку я хочу у вас запитати, чи знаєте ви, що таке бурштинове намисто? Це ювелірна прикраса, виготовлена з бурштину. А бурштин – це природна скам'яніла смола хвойних дерев. Тож сідайте зручніше і слухайте казку. Тетяна Винник «Заєць і зима». Заєць прокинувся від голосного «Бррр! Бррр!» Лунало знову, і заєць сполохано насторожив вуха. А це в мене в животі, дослухаючись, полегшено зітхнув заєць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Я не їв 7 днів, чмихнув заєць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав заєць. Привіт, друже, прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмихнув носом. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку. Всі очі продивилася, знайти не можемо.
Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, протягнувши своє кострубате гілляччя. Я поспішаю, вигукнув заєць тремтливим голосом, але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я й не можу й намиста вдягти, засумувала кроною ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не дійду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене зі смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчику, рідненький, допоможи, мого сина снігом привалило під стріхою лісника, квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичиному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже без сили впав на землю. Невже мене нема? Подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і більці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. Вам сподобалась казка? А про кого вона? Про зайця. А від чого він прокинувся?
Від голоду. Хто перший попросив про допомогу у зайчика? Білочка. Чим допоміг зайчик старій ялині? Приніс бурштинове намисто. Хто останній звернувся до зайчика? Синичка. Що побачив зайчик, розплющивши очі? Морквинку. Хто подарував зайчику морквинку? Лісник. А чому? Бо зайчик усім допоміг. Я вам пропоную розповісти цю казку своїм друзям, рідним та знайомим. А допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів. На цьому наше заняття закінчено. На все добре, до побачення!